Минулого року ми розповідали про недобросовісну роботу компанії «Дніпрокомунтранс», яка декілька років займалася вивозом сміття у Нікополі. Тоді мешканці міста, м'яко кажучи, були незадоволені якістю її послуг. першого березня дві тисячі двадцять четвертого року обласного підрядника замінило комунальне підприємство «Паркове господарство», яке займається вивозом побутового та великогабаритного сміття.
Хорошо вивозять. Е, Молодці, у нас такого, стільки я живу в Нікополі із сімдесят сьомого года, такого не було. Налажено, в- м- мусор не, ніде не валяється, вовремя підмітають. Я возле мусорки, я в цьому домі живу. От. І я бачу, як люди добросовісно відносяться. І машини вовремя привозяться.
Я за всех не могу сказать, но вот у нас вот лично, вот я хожу за водой через дорогу, каждое ут- утро, и вообще я вижу, ну, у нас постоянно вывозят, у нас нету завалов, нету там грязи, мусора.
Скарг щодо сміттєзвалищ у приватному секторі майже немає. Баки стоять напівпорожні, однак купи з гіллям залишаються.
Дуже багато, багато випадків, е, коли е, дуже велике гілля, там, по два метри, по три метри, е, а ну, любий прийомник е, в автомобілі має свою, свій діаметр, свої розміри, і воно не входить, тому його треба зразу е, зробити меншим, м'яко кажучи, тобто або розпиляти, або е, зігнути, тобто на це е, <clears throat> витрачається більше часу. Е, е, Прохання до людей, ну, взагалі, е, раніше, наскільки я знаю, е, помільчували це сміття і потім викидали, а зараз кидають все підряд.
Нікополь знаходиться під постійним прицілом окупантів. Спецтранспорт неодноразово атакували дрони, а співробітники потрапляли під обстріли. Та попри щоденну загрозу життю, комунальники виконують свою роботу.
Однозначно результат дуже позитивний, і відгуки нікопольців, відгуки і квартальних комітетів в те, що майже в нас немає скупчення крупногабаритного мусору і вчасно вивозиться і битовий мусор. Тому комунальне підприємство працює добре, але є ще моменти, над якими потрібно працювати. Ми з депутатами це будемо відпрацьовувати і надамо їм можливість працювати стабільно і так, щоб місто було в чистоті.
І хоч відгуки від містян та посадовців схвальні, проблеми з оплатою за вивіз сміття залишаються. У деяких районах міста оплата не перевищує двадцяти п'яти відсотків, що ускладнює функціонування підприємства в цілому. Тому, будь ласка, по можливості сплачуйте рахунки, адже комунальні служби разом із жителями прифронтового Нікополя переживають цей непростий час разом.